По 5 ароматів, які мені ніколи не набриднуть і якими я особисто користуюсь дуже часто. Перший Vidian London в концентрацію депрафам або екстракт депафам абсолютно не має значення. Аромат з дуже красивим кіпарисом, тонкою шкірою. Класними пряними нотами, доволі свіжий, з класною стійкістю і хорошим добротним шлейфом. Другий Boimperіаль. Від Квентіна пішу для бренду Essential Parfum. Зелений чай, біла імператорська деревина, чорний перець і класний бергамот з довгим-довгим шлейфом, з класною стійкістю, але він дуже бюджетно. Ну, він прям. Максимально приємно коштує, розпив його, до речі, від 5 мл. Наступний Клайв Крістіан Мацукіта це класний терпкий чай з прянощами, але він дуже свіжий. Його шлейф неймовірний, його стійкість також просто безмежна. Наступний Веріті Спіріт Кінгс. Він також мені абсолютно ніколи не набридне. Веріті це червоне яблуко, індійське рана з класна чорна смородина і велика кількість деревини з топовим мускусом. Ну і останній. Genetic Bliss 2787, аромат, який дуже класно поєднувати саме з Boy Imperial. Це аромат чистої деревинної амбри і ідеально чистого амброксану Самий універсальний, і самий топовий аромат з даного напрямку.